Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось все ж таки на дозвіл нам бити вглиб країни-агресора. Що дадуть наші ці удари, що взагалі буде, що будемо ми робити, що вони, які новини для країни. Нагадаю, що зараз у нас відкритий збір на медицину для бойових бригад. Все прикріплю під відео. І для донатиків 200 гривень плюс у нас буде розіграш. Ми будемо розігрувати свічечки, таку красу. І ще один буде подаруночок. Це буде зроблено ексклюзивно. На вашу потребу буде амулетик. Тому долучайтесь, від 500 гривень ви можете задавати своє конкретне питання мені на телеграм. А 200 гривень потім зробимо розіграш. Доєднуйтесь, долучайтесь, купимо турнікети, медицину, все, що зможемо. Все під відео. Давайте зараз Україна, що відбувається зараз. Карта миру. Я, знаєте, будь-яку колоду береш, постійно карта миру. Це вже, знаєте, <laughs> і сміх, і гріх. Намагаємось перехопити цілі, бачите. Краще в нас це буде виходити, якісь заяви, якісь новини, але дивіться. Нам треба не просто заяви, нам треба якісь угоди. Тут як показую, знову якась заява, знову ми радіємо, об'єднуємось, об'єднання, якісь моменти, що ми всі разом. А потім місяць та обнулення. Це пусті слова. Бачите, сльози, сльози, зберігайте спокій. Житлові будинки будуть страждати. Гроші пообіцяли, не дали. От всі оці, да, туз пентаклей, багато кажуть, не все дають. Ми прям просимо, нам треба зараз, нам потім не треба. Ворог. Як зараз стан ворога?
Радіє життю. Може, якийсь там день сім'ї чи якесь свято навіть в нього. Я великий молодець. У них також є страждання. Вони не можуть десь закріпитись біля води. Їм доведеться прислухатись до чиєїсь думки ворогу. Їм доведеться з кимось почати рахуватись. Це не ми. Прям з ними будуть контактувати, розмовляти, казати, ви робите, ну якби, ви щось робите не так. Їм доведеться це зрозуміти. Як ставиться ворог до миру з Україною? Ну, йому б це було вигідно на його умовах, на наших. Він, дивіться, він щось хоче. От якщо б йому зараз та ж Америка якусь угоду запропонувала, або там якийсь ресурс, або ну, якусь можливість, він би, можливо, пом'якшив свої вимоги щодо мирної угоди. Він розуміє, що рано чи пізно йому доведеться на неї піти, на цю угоду. Але поки смерті башня, я володар. Таке відчуття, що на нього то находить, то відпускає. То находить, то відпускає. Пам'ятаєте, як ми дивилися, що повінь і новий місяць, і повінь в нього там особливі загострення, знаєте? Чи буде бити Україна вглиб території ворога? Ну, як нададуть, так і будемо. У нас навчальні заклади почнуть страждати. У нас. Ворог почне, ворог почне. Тут я питаю про нас, що будемо бити. Тут кажуть, він почне сильніше бити вглиб нашої країни. Тобто, знаєте, тут треба спочатку робити, а потім казати. У нас так, ми зараз почнемо. Америка сказала, треба бити вглиб ворога, а ворог раз таки, ми ще не встигли про це новини, да, хтось написати, а ворог вже нам поприлітало. Краще всі мовчали. От чесно. Не буде сильно страшно, ми вже багато чого бачили, будуть нові посланці щодо миру. Але я не бачу, щоб зараз щось підписали, якусь угоду. Це знову якісь такі спроби, крок вперед, крок назад. Але все одно це треба робити, ці кроки повинні бути. Мир в Україні. Карта миру.
Ні, нас зараз активно на фронті, це південь, і сильно гаряче і жарко. І треба допомога військовим. Щодо захисту, до речі, от я не бачу, що прям багато його дадуть, хоча вони анонсують. Ми кажемо, кажемо, краще б ми це ще й робили, да? Поки на найближчу перспективу у нас великі втрати на фронті йдуть. І прям так, щоб ми там забили в глибу ворога, я не бачу. Кримський міст. Ну, там буде громихати, і, до речі, може бути удар по ньому. Я не бачу, що він завалився, але найближчі декілька тижнів ми можемо вдарити. Це чітко показує. Бережіть дітей і себе, от найближчі тижні. Я розумію, що і так зараз важко, і так гаряче. Я в Запоріжжі ніч була, і це, знаєте, дрони вечір збивали, ніч збивали. І зранку, то було тільки ввечері, або вночі, да, а то або вранці. Тепер, ну, якби цілий день. Шлях до миру він такий, але дітей бережіть, відкрита місцевість, особлива увага. І самі себе бережіть, тому що ми вже, знаєте, так, настільки набридло, що ми навіть вгору не дивимося, що там летить. А, хай летить, то не до мене, да?